Дітки, хочу показати ось який в мене вже вирос кріп. Погляньте, такий зелененький, тоненький. Це кукурузка вже. Ми садили п'ять зерняток, п'ять і проклюнулося. Гарбуз ще сидить. Погляньте, ще нічого не виросло. Зато погляньте, яка квасоля. Висока, вже така зелененька, тільки одне насіннячко не проросло. Ми садили п'ять, виросло чотири. Листочок уже такий гарненький. Далі ми ось ставили в прозорий стаканчик з ваточкою, без ґрунту. Поливали на сонечку, воно стояло. Три штучки проросло. Ось погляньте. Видно корінці та листочки. Ось стаканчик з ґрунтом і гарбузом, який ми не поливали. Насіння так і лежить. Воно стояло на сонечку, але було без води. Отже, що? Насінню потрібна вода. Далі подивимось, що в нас стояло полите, але в темному пакеті. Ой, щось виросло. Погляньте, проросла у нас квасолька також. Ми її поливали, і вона проросла. Але колір не такий зелений. Давайте з вами порівняємо ось цю, що стояла в темному пакеті, та що стояла на сонечку. Погляньте, вона зовсім не така. Рослинкам потрібно і сонечко, і вода.